Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Минай та Динамо нарешті дочекалися вердикту в історії, яка тягнеться ще з минулого року. Ця зустріч починалась ще третього грудня минулого року, але через повітряну тривогу команди встигли зіграти лише одну хвилину і вісім секунд. Пауза затягнулась на кілька годин, тому було вирішено відкласти проведення матчу на пізніший термін. Головною проблемою стало те, що на стадіоні Минай відсутнє штучне освітлення. Матч шістнадцятого туру У П Л Минай Динамо буде дограний у середу, сімнадцятого квітня, інформує офіційний сайт киян. Інсайди журналістів підтвердились, гру перенесли на стадіон Динамо імені Валерія Лобановського, стартовий свисток о п'ятнадцятій тридцять. Відбулося жеребкування групового етапу чемпіонату Європи У сімнадцять, яке відбудеться цього літа на Кіпрі. Своїх суперників дізналася і Україна. Збірна України потрапила в групу А до Кіпру, Сербії та Чехії. Завдяки потужному виступу у еліт-раунді відбору команда Юрія Мороза опинилася в першому кошику, що дозволило уникнути багатьох грізних суперників. Турнір триватиме з двадцятого травня до п'ятого червня цього року на шести кіпрських стадіонах. З кожної групи виходять по дві команди, група А у чвертьфіналі зійдеться з групою Б. Ця вікова категорія точно матиме нового чемпіона, оскільки минулорічні переможці, німці, осоромилися у відборі. Україна переживе насичене літо з чотирма збірними на великих турнірах: Євро для національної У дев'ятнадцять та У сімнадцять, а також дебютний виступ на Олімпіаді. В українській футбольній прем'єр-лізі сьогодні, четвертого квітня, було зіграно перенесений матч шостого туру «Зоря» – «Динамо». Незважаючи на домашній статус матчу для луганців, господарями поля виступили саме білосині. Поєдинок відбувся на столичному стадіоні імені Валерія Лобановського. Зазначимо, що підопічні Шовковського володіли повною перевагою у грі і завершили її легкою перемогою три нуль на свою користь. Ще до середини першого тайму голами відзначилися Андрієвський і Кабаєв, а у другій половині Бражко остаточно підсумував розгром номінальних господарів. «Динамо» набирає сорок чотири очки після двадцяти матчів і виходить на третю сходинку в У П Л. «Зоря» залишилась на дванадцятій позиції, маючи в активі двадцять два пункти. Головний тренер Валенсії Рубен Бараха висловився щодо пошкодження Романа Яремчука. Це важка втрата, тому що Яремчук був у хорошій динаміці і почувався добре. Фізичне покращення зробило його більш важливим.
Але це те, що відбувалося з нами протягом усього сезону. Це тенденція сезону. Або ви шкодуєте про це, або у вас є бажання вірити в інших гравців, які можуть скористатися цією можливістю, цитує Бараху Марка. Нагадаємо, в матчі проти Мальорки Роман Яремчук отримав травму. Скоріш за все, український форвард не зіграє до двадцятого квітня, коли Валенсія прийматиме Бетіс. У поточному сезоні Яремчук відіграв за кажанів у двадцяти п'яти матчах у всіх турнірах, забивши чотири голи. Головний тренер Заглембе Олександр Хацкевич зазнав пошкоджень після нападу фанатів. У середу, третього квітня, Олександр Хацкевич проводив тренування зі своєю командою. Їх перервала група розлючених фанатів. Як повідомляє місцеве видання, ультрас напали на екс-тренера «Динамо». Хацкевича били по обличчю, а також він отримав кілька ударів ногами. Інформацію польському виданню підтвердили у клубі. Наразі невідомо, наскільки серйозних пошкоджень зазнав білорус. Нагадаємо, що Заглембе у минулому турі другого польського дивізіону програв Ге Ка Ес Катовіце з рахунком нуль чотири. Команда Хацкевича перебуває наразі на останній сходинці у турнірній таблиці з тринадцятьма балами. Нещодавно з'явилася інформація, що через невдачі та низки суперечливих рішень фахівець може залишитися без роботи. Бенфіка не змогла вийти у фінал Кубка Португалії, до гри Трубіна залишилися питання. Спортінг вибив Бенфіку з Кубка Португалії і за підсумками двох матчів вийшов у фінал турніру. Після перемоги з рахунком два один у першому матчі на своєму полі леви зуміли вистояти у виїзній зустрічі. Ба більше, саме команда Рубена Аморіма двічі виходила вперед, Бенфіка обидва рази рахунок зрівнювала. Голкіпер орлів Анатолій Трубін зіграв у цій зустрічі не найкращим чином. Якщо в голі Юльмена провини українця немає, опорник Спортінга сильним пострілом поклав м'яч у самісіньку дев'ятку, то щодо голу Паулінью до Трубіна є питання. Екс-воротар Шахтаря, відбиваючи не найнебезпечніший удар, відбив м'яч точно на ногу супернику і миттєво був за це покараний. У фіналі Спортінг зіграє з переможцем пари Порту Віторія Гімарайш. Зоря може припинити існування, повторивши долю Еф Ка Львів, в податковій готується перевірка. Голова Асоціації футболістів України Олег Печорний розповів про проблеми, які виникли на стадії погашення Зорею заборгованостей перед гравцями. За моєю інформацією, з футболістами Зорі ніхто не буде розраховуватися. Також в податковій готується перевірка і на новий сезон Зорі може вже не бути. Луганський клуб може припинити існування, як Еф Ка Львів, на який є купа заведених кримінальних справ. Можна згадати торішню ситуацію, коли Зоря грала завершальний матч чемпіонату проти Миная. Вони спеціально випустили Мишньова, котрий не був заявлений, щоб отримати технічну поразку і посісти не друге, а третє місце. Клуб живе чисто на гроші УЄФА і їм був потрібен вихід в груповий етап Ліги конференцій. Гра була вирішальною, це не рядовий матч чемпіонату. На фоні цих проблем постають питання, як клуб пройшов атестацію з футболістами-фопами без страховок і з аферою про технічну поразку в вирішальному матчі чемпіонату за друге місце.
Будуть передані до УЄФА основні моменти роботи «Зорі», які викликають питання. Про всі вищезазначені факти футбольної діяльності «Зорі» ми повідомимо в УАФ та УЄФА, щоб було проведено перевірки. Потрібно наводити порядок, сказав Печорний в інтерв'ю дев'ятнадцять двадцять сім Київ точка ю а. Шахтар вийшов у фінал Кубка України, розгромивши Чорноморець. Судаков оформив дубль, віддав асист і забив у стилі Мессі. Шахтар відкрив рахунок на дванадцятій хвилині, коли з передачі Георгія Судакова відзначився Данило Сікан. Чорноморець відіграв відставання за шість хвилин завдяки м'ячу Андрія Штогрина. Проте ще до перерви гості пропустили вдруге. Пенальті реалізував Артем Бондаренко. Обидва голи за Шахтар в другому таймі забив Судаков. В обох випадках хавбек господарів протягнув м'яч майже від центра поля і довершив атаки ударами в нижній кут. На стадіоні «Центральний» у Житомирі Полтавська Ворскла з рахунком один нуль переграла дебютанта півфінальної стадії розіграшу місцеве Полісся. Переможний м'яч на сорок п'ятій хвилині забив Сергій М'якушко. На вісімдесят першій хвилині нападник господарів Пилип Будківський не реалізував пенальті. Поєдинок наприкінці другого тайму призупинявся через повітряну тривогу. Ворскла втретє виступить у кубковому фіналі, здобувши єдиний трофей у дві тисячі дев'ятому році після перемоги на Дніпро-арені саме над гірниками один нуль. Фінал Кубка України Ворскла Шахтар відбудеться п'ятнадцятого травня на стадіоні «Авангард» у Рівному.